Так, всім привіт. Сьогодні перше липня, двадцять четвертий рік. Сьогодні понеділок, був якийсь такий специфічний день складний. Сьогодні з самого ранку був один суд, який мені був назначений п'ятницю вечором, щоб я не встиг підготуватися, ознайомитися з матеріалами справи по поводу того, щоб мені конфіскувати телефон, поки арештувати. Тобто це вже другий телефон завдяки працівникам БЕП і С Б У. В мене, як кажуть, то конфіскують, то забирають, то викрадають. Тобто, поки я веду це дане розслідування, в мене все телефони пропадають і пропадають з матеріалами справи по розслідуванню по поводу підпільних казино. От. І тільки в десятій годині по десятій вийшов з суда, бо його перенесли, там були деякі непонятки, я потім їх озвучу. Е, і перенесли на порядну, вже порядний час, я кажу, десять днів, щоб, може, міг підготуватися, бо суддя після моїх наведених доводів вирішила не підтримувати, напевно, так доцільно працівника С Б У, який цю всю справу фальсифікує по поводу мене, щоб закрити рота, і щоб я менше озвучував про підпільні казино. От. І е, тільки вийшов я з суда Солом'янського, і тут е, через буквально півгодини, тобто половина одинадцятої, мені приходить повістка, що на дванадцяту годину знов в Солом'янському суді суд по розгляду того, що е, мені, ну, за відвід судді, то, що я зазначав раніше, е, тобто мені дали всього півтора години, щоб підготуватися, можна сказати, не те, що підготуватися, приїхати на суд. Повістка була, можна сказати, з погрозами, бо тому що було зазначено, якщо я, наприклад, не явлюсь, то відповідно там до певних статей буде якась відповідальність. От. Але, на щастя, чи як там, я був поряд, встиг на цей суд, встиг дати ще деякі подання. От, суд відбувся. На суді був е, прокурор е, міської прокуратури, якому я неодноразово, я потім викладу також відеопротокол, який я е, фіксував, е, що я ознайомив з прокурора е, з тими подіями, які е, фігурують кругом цієї підробної справи проти мене, які С Б У создає. Бо тому що на, на його вигляд в тебе, дивлячись на нього, було зрозуміло, що прокурор не в курсі за ті протиправні дії, які звучать від С Б У з поданням, ну, вроді би не знають, бо тому що з прокуратурою я мав міською не один, як кажуть, контакт на рахунок підпільних казино, тобто вони справи утаюють і справи затягують, не розглядають по суті. І тому дивно, що він не знає, ну, може, це якийсь рядовий прокурор. І коли я йому зазначив, що С Б У подало завідомо фальшиві підробну справу, скривши факти, що я веду журналістське розслідування, скривши факти, що мною порушені дві кримінальних справи по поводу підпільних казино, і що телефон – це є інструменти, де є відеопротоколи, матеріали по даних зазначених справах. Тобто він своїми діями свідомо, якщо не полягає далі на моєму, там, як вони мені зазначають, круглодобовий домашній арест, тобто мені перешкоджають вести слідство. Прокурор трошки, як кажуть, присів, призупинився після даних подій. Суддя також е, е, зрозуміла, що якісь такі несенітні, е, як кажуть, речі відбуваються, тому що я зазначив судді, що е, її руками С Б У хоче, як кажуть, е, закрити мені рота. Е, вона і зазначив, щоб в зв'язку з даними фактами було порушено в зв'язку з нововиявленими обставинами статтю чотириста п'ятдесят дев'ята К П К України, щоб нововиявлені обставини, які не зазначені були в матеріалах справи, які мали би бути зазначені, бо тому що С Б У дані факти знала, але промовчала по поводу моїх, моєї діяльності. От. І суддя просто уникнула того питання по поводу того, щоб порушити проти е, працівника С Б У, який оце все маніпуляції робить протиправні, відмовилася на даний час порушити кримінальні справи і поки що лишила, як кажуть, рішення за розгляд справи за судом районним. Хоча вони мали згідно статті тридцять чотири і згідно подій, які відбулися, зухвалі події, тобто підроблення матеріалів справи, сплили факти порушення статті триста шістдесят четвертої зловживання владними повноваженнями, свідоме покривання злочину триста дев'яносто шоста і триста шістдесят шоста завідомо підробне підроблення матеріалів справи, щоб завести суд в оману, склад суду в оману. <clears throat> От. І ці дані факти суддя поки що відхилила, але ми будемо їх, ну, на них, як кажуть, зазначати далі, щоб добитися того, щоб справу передали в Вищий адмініст... антикорупційний суд, який би мав займатися тими неправомірними діями зі сторони прокуратури, БЕБ, Д Б Р, С Б У, які фігурують в мене як покривачі по підпільних казино. Тому подивимося, що буде в наступні дні. Тобто вони замість, як кажуть, дати мені можливість розслідувати і сприяти мені розслідуванню двом кримінальним справам, вони зараз мені створюють оці С Б У, так звані доброчесні, створюють перешкоди, щоб не дати можливості доцільно виявити оці порушення, виявити і повернути в бюджет країни оці сотні мільйонів гривень, які зазначаються мною, та як ну, від підпільних казино, які мали би надійти в бюджет в даний час, в той час, коли країна знаходиться от в такій складній ситуації. Тобто замість того, щоб сприяти, допомогти мені повернути ці кошти в бюджет, вони свідомо дають можливість далі підпільним казино працювати і, як кажуть, оці гроші зухвало між собою ділять, даючи змогу так, тим самим Цій діяльності і намагаючись мені закрити рота, щоб е, якось е, було їм, як кажуть, легше від, ну, <clears throat> відчитатися за відпрацьовані оці гроші, і за які вони мені зараз створюють оці незручності, суди, залякування, е, так само забирання телефонів і прочих речей. Тому ще раз звертаюсь до громадськості, е, якщо є небайдужі журналісти, блогери, якщо є свідомі, е, щоб вони підключилися, <clears throat> надали змогу е, якось е, розслідувати ро- розголосу даної ситуації, тому що, ну, вже е, допустимість е, перейшла всі межі отих всіх таких е, подій, які просто якось е, р- заходять за всі розумні рамки, і е, от відбувається от таке якесь е, свідоме, свідоме противостояння, як кажуть. Е, Тобто так от вцепилися зубами ес бе у, БЕБ, Де Бе Ер, прокуратури <clears throat> зубами от в ці в свою кормушку лакому, щоб не відпустити, і готові на все, готові підробити справу, е, готові ще щось, може на якісь е, е, маніпуляції, тільки щоб не дати мені можливість довести е, істину до, як кажуть, до логічного кінця. Тому всім щасливо, буду ще раз озву... в подальшому озвучувати всі факти, які відбуваються, <clears throat> викладати відеопротоколи даних подій в себе на YouTube каналі, щоб <clears throat> громадськість знала, як кажуть, свої герої. Всім щасливо!